десяте грудня, друзі. Сьогодні саджаємо азіміну. Азіміна у нас є з трьох місць. І саджаємо всю рівномірно. Що лишиться, буде продаватися. Мусять получитися ось такі сіянці. Такі сіянці мусять получитися. Це вони виростають за два роки такі. Саджати будемо в це колесо. Так, це колесо стер я давно-давно. І компост. Зверху на компості колесо скат розрізаний. І в ньому ще компост більш старший. Зараз посипаємо, посипаємо. Максимарин гранульований. Віра, тримай. Посипали. Тепер, тепер, перліт. Тепер залазимо всередину і трамбуємо. Так, потрамбували. Ще раз вирівняли.
Можна саджати. Віра, бери це насіння і розкладай по колу, по колу е, навколо покришки. шість сантиметрів насінина від насінини. Відмінно. Розкладемо, потім продовжимо. Насіння розкладжене. І получилося одне коло, друге коло інший сорт, і третє коло ще інший сорт. І посередині, значить, три кола, кожне коло свій сорт. Це для підщепи. Свої насіння своїх плодів, своїх рослин я продав, а висаджую з інших рослин. Це мені потрібно на підщепу. Е, тому так. Так, зараз, зараз засипаємо слой. Слой. Як слой по-українськи? Шар. Перліту. Шар перліту зверху засипаємо. Так, засипали. Тепер верхній шар, шар компост. Е, готово. Засипав ще шар компосту. І насіння виявилося на глибині приблизно три-чотири сантиметра, що відмінно. І потім, потім я ці таблички розмістив так, щоб я міг приблизно розуміти, де знаходяться насіння. Ось надалі будуть ткнуті гілки колючих рослин, щоб обмежити тваринам доступ до цієї плантації.
Потім, мабуть, буде притінення влітку, щоб листя рослин не горіли. І за два роки, і за два роки ось такі сіянці будуть. До речі, ці сіянці продаються по сто гривень штука. Їх є багато, не тільки ці, що ви бачите, є в погрібі багато сіянців по сто гривень. Так, насіння по двадцять гривень продаються. Ці, що залишилися, там їх є достатньо немало. Так що пишіть, заказуйте, висаджуйте. Зараз висаджуйте навесні. Потім, коли будуть ці рослини приблизно такі двохрічки, вони будуть поміщені в контейнера, потім нащеплені і будуть продані сортові рослини. Так що все буде. А сама азіміна – велике майбутнє у цієї рослини в Україні. Тому що, тому що вона росте по всій Україні, не потребує захисту від шкідників і хвороб, може рости в заболочених місцях, де високе стояння підземних вод. Ну, скажімо так, шістдесят сантиметрів вода і рослина буде рости. Не всяка рослина таке витримає. Так що знайте, у цієї рослини в Україні велике майбутнє.